Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді недорогий будинок, який знаходиться в селі Олександрія. Це також Кіровоградська область. Значить, це частина будинку знаходиться по вулиці Козьми Олександра. Раніше називалась Дем'яна Бідного, на мікрорайоні Жовтневий. Загальна площа частини будинку, що продається, 26 квадратних метрів. Одна кімната 22 квадратних метри, двір загальний на двох, є 2 сотки землі і літня кухня. Опалення пічне, санвузол знаходиться на подвір'ї. Вода і газ поряд знаходиться по вулиці. Тобто це невеликий будиночок для дуже маленької сім'ї, одного-двох чоловік. Придбати цей будинок можна всього-навсього за $2000 на віддачу. Кому буде цікаво більш детальна інформація, більш детальне відео та фото будинку, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, в якому знаходяться контакти власника. Ви зв'язуйтесь з ним напряму та домовляйтеся за перегляд. Всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на цей канал та на канал в телеграмі. Всім дякую, всім до побачення.